Прийшла весна, а разом із весною прийшло купа всіляких проблем і приємностей. Але говоримо і про проблеми, і про приємності, бо у нас є гості в студії Радіо Люкс ФМ.
Так, маємо гостей у студії. Це Алла Войціховська, еколог міжнародної благодійної організації «Екологія, право та людина», а також юриста Софія Шутяк. Говоримо про наболіле, говоримо про те, чому не можна спалювати навесні сухе листя, про екологічні і юридичні наслідки. Власне, всі ми про це чули, але, мені здається, якось пропускали мимо вух.
Та ми й не знали, ти знаєш, ми думали про то, але такої інформації точної в нас нема, адже ж ми не екологи з тобою.
Але що саме так? Розкажіть нам, будь ласка, в двох словах, чому не можна цього робити і чим це насправді загрожує довкіллю.
Доброго дня. Я про, спробую стисло розповісти про небезпеку спалювання сухої рослинності, опалого листя, адже весна і щороку ми маємо ту саму ситуацію, тобто масове спалювання сухої рослинності. Ніхто, ну, можливо, більшість людей не задумується про небезпеку. Можливо, не знає альтернативи такого використання, повторного використання цих залишків сухої рослинності. Хочу наголосити на тому, що коли є низька температура, тобто недостатня кількість кисню, і в повітря, коли спалюється ті, ця суха рослинність, в повітря летить багато різних небезпечних речовин. Це, всі знають, напевне, чадний газ, це С О, це вуглекислий газ, це оксиди азоту, це важкі метали. І хочу наголосити, що при спалюванні сухої рослинності навіть летять в атмосферу е, діоксини і бензопірени. Це канцерогени, це дуже токсичні, небезпечні.
Ой, такі страшні слова.
Так, це дуже токсичні речовини. Колись, напевно, ще у дві тисячі четвертому році мешканці України довідалися про діоксини, коли було отруєння нашого президента цими органічними...
Угу. Ви нам розкажіть, чи, чим ці органічні речовини, чи вони загрожують нам, людям?
Цим.
Тому що назви дійсно страшні, а чим вони проявляються?
Це, по-перше, наприклад, якщо взяти елементарний С О, чадний газ, він блокує потрапляння кисню до легень людини. Людина задихається. Наприклад, за статистикою підраховано, що одна тонна е, залишків сухої рослинності при спалюванні викидає в атмосферу тридцять кілограм оцього С О, чадного газу. Якщо ж брати, наприклад, діоксини і бензопірени, це канцерогени. Їх е, навіть е, дуже малесенька концентрація може бути летальною для організму людини. Якщо діоксини, це може бути спочатку перші прояви впливу на шкіру, то це бульбашки такі утворюються на шкірі, тобто при вищих концентраціях. А вони викликають, хочу наголосити на тому, що вони викликають передусім онкозахворювання, тобто ракові захворювання.
Тобто, наприклад, якщо ти приходиш додому, у тебе відкрита, е, відкрите вікно, а хтось спалює листя, цей запах у тебе в хаті, то він ще є і небезпечним для здоров'я, правильно? Не тільки то, що неприємно пахне.
Так, Безперечно, це є негативний вплив на здоров'я, і ми, звичайно, коли проходить так, кожного року спалюємо, спалюємо, звичайно, це не, не настане, наприклад, зразу вплив явний, наприклад, візуально, чи ми почуємо на своєму здоров'ї там через рік часу, це може накопичуватися ці речовини в організмі людини, і на протязі там десяти років людина може захворіти, і при тому подумає собі, що це, мабуть, передалося генетично, тобто по генах і так далі.
Ось так.
Тому
Добренько, якщо спалювати не можна, ми це зрозуміли. Як безпечно можна утилізувати листя?
дуже шкода, що Україна у нас посідає практично останнє місце серед використання якраз повторного використання цих залишків сухої рослинності, листя і інших таких речовин, продуктів, які можна вторинно використати. Швеція, наприклад, компостує такі е, суху рослинність і в тому і використовує компост як органічне добриво. Так.
Тобто компост це ми робимо яму, скидаємо туди листя, да, листя, воно там слоями накопичується, оце є компост.
І перегниває за два-три роки, це може прекрасне бути органічне добриво. Для, немає значення, чи ви в себе на городі зробите таку яму і там закомпостуєте суху траву, рослинність, там листя, гілки дерев. Звичайно, в гілках дерев міститься багато вуглецю, але якщо порівняти, наприклад, гній, так, як органічне добриво, і компост такий збірний з різних залишків рослинності, це, то це практично, якщо ми беремо по таких поживних речовинах, як азот, фосфор, калій і кальцій, це практично вміст один і той самий, що в гної, що в компості, тобто поживні речовини не потрапляють е, в ґрунт в тій самій кількості.
Угу.
Дякуємо вам за вашу думку. Чи існує якась відповідальність за спалювання сухого листя? Ми послухаємо думку юриста. Повертаємося до ефіру. Нагадуємо, що говоримо про потрібні речі, про екологію, про довкілля і про шкідливість спалювання сухого листя, яке шкодить нам, нашим дітям і всім тим, хто нас оточує. Власне, хочемо почути думку юриста. Софія Шутяк, вам слово.
<clears throat> Пані Алла дуже гарно розказала про шкідливість для здоров'я спалювання листя, але це також може бути шкідливим і для вашого гаманця, і для статусу людини, яка була, буде притягнута до відповідальності. Так, за спалювання листя передбачена в нас адміністративна відповідальність. Як до неї можна бути притягнутим? Якщо, наприклад, ви в себе на городі чи десь на іншій земельній ділянці спалюєте листя, чи траву, чи будь-що інше, і вас на цьому злапали, складається протокол відповідними інспекторами. Це може бути інспекція управління, екологічна інспекція, це може бути пожежна інспекція, це також на території міста Львова може бути відповідні інспекції управління екології міста Львова, чи Державна служба охорони регіонального ландшафтного парку Знесіння. Складається протокол, Передається вона відповідній інстанції, і ви притягуєтеся до відповідальності. Штраф може бути і до вісімсот тисяч гривень, до вісімсот гривень за таку діяльність, тому це не є дуже е, приємна процедура. Крім того, ви фіксуєтеся як порушник, і якщо ви протягом року будете зафіксовані за два рази за таке ж саме правопорушення, то може бути навіть і кримінальна відповідальність. Крім того, що це може бути вам шкідливо для гаманця, тобто законодавець також передбачає таку шкоду, як екологічну. Це буде вже безпосередньо не за дію, що ви підпалили, а за шкоду, яку ви причинили. Тобто оці всі викиди небезпечних речовин, які пані Алла озвучила, вони будуть всі обраховані, буде порахований штраф, сума шкоди, яка може вже обчислюватися дійсно тисячами і десятками тисяч, і вас можуть зобов'язати оплатити відповідні кошти на рахунки екоінспекції чи інших е, уповноважених на це органів, щоб потім ці кошти використовувати на оздоровчі різні заходи, просвітницьку роботу і так далі. Також би хотіли наголосити, що наша організація знаходиться у Львові на вулиці Івана Франка, дев'ять. Наша допомога є безкоштовна для всіх і можна до нас звертатися за телефонами двісті двадцять чотири тридцять три вісімсот вісімдесят вісім.
Будемо телефонувати, аби зберігати довкілля.
Дякуємо за вам за інформацію. Є дійсно над чим задуматися. Не спалюйте сміття, і буде нам щастя.